Ми спільно з Українським католицьким університетом переклали, адаптували підручники для школи і методичні рекомендації для вчителів. І назвали цей курс «Уроки щастя».
Чудово.
Контроверсійно.
Це дуже влучно.
Перша комунікація про це викликала несприйняття, скажу так елегантно.
Що саме? Що саме?
Ну, яке щастя під час війни, що собі думає МОН? Причому про це говорили педагоги в тому числі. Ми проаналізували всі негативні коментарі і пішли в дослідження, пішли в фокус-групи, пішли розбиратися в тому, що саме бентежить людей. Ми ще раз пересвідчилися в тому, що в Україні давня заборона на щастя, тобто вона не лише під час війни, під час війни вона просто загострена. Давня заборона на радість. Ми навіть таку в побутовому спілкуванні радше скажемо на те, як, що в мене гірше, ніж так, щоб не запідозрили, що в мене добре. А заборона на радість. Далі проблема, яку ми вже подивилися через велике соціологічне дослідження, яке робили спільно з ЮНІСЕФ, 12 тисяч респондентів, батьки, діти, підлітки. І ми побачили, що радість є емоцією, яку батьки не бачать у дітей, не проявляють самі, а тим не менше економісти нам говорять про те, що радість є те, що може рухати економіку, тому що оптимізм впливає на розвиток країни і на ВВП. І тому я сміливо сказала, я не хочу відмовлятися від назви «Уроки щастя». Це американський курс Well-being, просто ти не можеш взяти американський і натягнути на нас. Ми взяли з того те раціональне і те круте, що в них було, але це повністю український контекст. Це повністю українська соціокультурна така ментальність там закладена. І я вважаю, що нам, як країні, треба вчитися щастю. Вчитися заново щастю. Вчитися його не забороняти.